О, і ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікаву машинку приїхала Audi e-tron. 55 комплектація, 95 батарейка. Це повноприводна на пневмі машинка на коричневому салоні з панорамою, камера 360, підігріви, все, що є, все, що має бути. Два мотори, повний привод, задній ряд просторий, коричнева шкіра, все дуже охайно, обережно, 20 колеса, майже нові зимові, і є ще літо до цього авто на дисках. До речі, поки поруч. Ось контакти. На цьому відео прям є і мій контакт, особистий телефончик і цінник на це авто. Фаркопчик бачимо. У нас 50-60 електромобілів різних в Києві автосалон електро, є і комерційні авто електро. Тут швидкий порт зарядки. Ну, слухайте, гарний варіант. І головне, що це спортбек комплектація, спортбек кузов. Є різні авто і на Audi, і на ID Volkswagen. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.